Підготовка до екстракорпорального запліднення починається на тому етапі, коли ми на консультації з пацієнтами визначаємося, що ми вже готові перейти саме до цього останнього етапу, тобто проведення штучного запліднення. Збирається обов'язковий анамнез для того, щоб ми визначилися, який саме обсяг обстеження необхідно пройти парі, для того, щоб ми знали, що процедура екстракорпорального запліднення буде безпечною. Бо є свої особливості, хронічні захворювання, особливості віку, які можуть впливати саме на обсяг необхідного обстеження. Мета підготовки – це саме безпечне проведення процедури. Тому ми обов'язково узгоджуємо обсяг обстежень. Якщо ми призначаємо, крім базових обстежень лабораторних, додаткові обстеження, ми пояснюємо саме з якою метою. Коли ми отримали вже всі результати обстежень, ми проводимо консиліум і приймаємо рішення, чи можна цій парі проводити цей метод лікування. Більше навантаження приходиться саме для жінки, бо саме жінка отримує гормональну терапію, саме жінці проводиться пункція під наркозом, і тому обов'язково з жінкою також спілкується і переглядає її аналізи і обстеження наш анестезіолог. Насправді період обстеження може тривати досить швидко, але у деяких пар це, наприклад, потребує якогось лікування хронічних захворювань чи стабілізації стану. Якщо є якісь протипоказання, ми не можемо з метою безпеки проводити стимуляцію до того етапу, як жінка не буде повністю компенсована і ми ніяк їй не зашкодимо. Є базові обстеження, але обов'язково ми індивідуалізовано оцінюємо, чи необхідно якесь додаткове обстеження для пари. Дуже специфічних таких методів зазвичай немає. Якщо це молода, здорова жінка, це обстеження може займати нетривалий період. Обов'язково звертаємо увагу на те, що необхідно робити ультразвукове обстеження або додаткові методи обстеження саме щитоподібної залози та молочних залоз, бо саме ці органи мають схожі рецептори до тих гормонів, які ми використовуємо при контрольованій оваріальній стимуляції. І тому для нас необхідно розуміти, що немає ніяких захворювань в цих органах, які б ми могли простимулювати ріст, наприклад. Да? Тому обов'язково для жінок проводимо хоча б УЗІ в молодому віці щитоподібної залози та молочних залоз і за необхідністю додаткові обстеження по іншим органам.